Всім доброго здоров'я. Їду, попросили мене посіяти там пшеницю, ячмінь люди. Та проїжджаю мимо свого поля. Та думаю, зайду, подивлюсь, що у нас. Пшеничка там вдалі вже, вже зійшла. Е, тут у нас виходить кусочок два гектара від дороги. Е, не зійшов того, що тут ячмінь посіяний від дороги. Це ми досівали. Досівали, докуповували зерно. В общем, досівали. Е, і воно ще не зійшло. Ну, я бачу, що напевно, напевно, всходи вже близько, тому що ось вже, вже є у нас зверху. Зверху ось ячмінець. Ну, я думаю, пару-тройку днів, бачите, він вже зверху. А разниця була, ну там щось, напевно, в два дні. Різниця у нас, ми досіяли, потім на слідуючий день поїхали, докупили, да. Ось, бачите, межа, вже ячмінець все сходить. Давайте в цю сторону видніше, ні, в цю сторону не видніше. Так видніше. Трішки відблискує. Це у нас ячмінь Ханелора. Озимий, двохрядний. Ну, колосок у нього в два ряда з гарною натурою. Ми взяли посівний матеріал. Ну, маємо всходи. Вчора ще в нас трішки дощик прокапав, ну я ось йду, то на ноги злегка тільки налипає. Я думаю, що посів буде, посів вдасться. Тому зараз швиденько дошагаємо до пшениці. Ще з'їздю, анонсую зараз ще раді цікавості. Поїду, ну, можливо, на паузу поставлю від, відос. Та з'їздю, подивлюся пшеничку там, де ми сіяли е, демоділянку. Правда, не взяв з собою аркуш по сортам. От. А можливо, вже випустю нове відео. Запишу, подивлюся, запишу по сортам пшениці Вітеровської і сделаем, короче, э, обзорчик такий маленький. Так, дивимося, що тут у нас по пшениці. Це у нас пшеничка Андрада. Такі маємо ось всходи. Непогані всходи.
Все гуд. Посіяли ми тут сплошним, сплошним посівом. Кусочок, бачите? Ні, подождіть. Що це в нас? Ну, ні, це в нас ячмінь. Зачекайте, я перепутав. Пшеницю ж ми сіяли не сплошним посівом. Це у нас ячмінь. Це ми перший день виїхали сіяти після пшениці. І у нас ячмінь тут, виходить, посіяний відразу після пшениці. На наступний день після пшениці посіяний. Так. І нас накрив дощ. Во, все, розібрався. Тут таке поле, бачите, якось ми, коротше, ячмінь сіяли в три заходи. Це у нас накрив дощ, вигнав нас з поля. І скільки ми, по-моєму, два чи три дні чекали, і ми сіяли далі. Далі ми сіяли вже отут, там, де, бачите, такі ось еле-еле починаються всходи. Потім нам не хватило зерна, і ми вже досіяли, досіяли там пізніше. Це сто відсотків. Ну, бачите, які, які у нас рядочки. Все гуд. Можна поміряти так приблизительно, скільки зійшло. Раз, два, три, чотири, п'ять. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят. Отлично. п'ятдесят. Де може трошки більше. Є ось. А, це нахльост рядка получився стиковий. Є густіші. Ну, я так, в принципі, і висівав п'ятдесят п'ятдесят п'ять, може десь там випало шістдесят. Це нормально. Так, а пшеничку ми посіяли отаким от посівом. Е, пшеничка Андрада два через один. Такий от у нас получився посів. Ну, блін, мені нравиться, прикольно, виглядає прикольно. Як воно далі буде, не знаю. Ну, такі ось о рядочки у нас. Це ми зробили для порівняння. Є у мене там демо-ділянка посіяна. Там, по-моєму, сплошні посіви. Ячмінь ми теж частину е, сплошним, цю частину сплошним, а є у мене ще одна, один кусок, там ми так само посіяли його два через один. Ну, прикольненько получилося, звісно.
Такі рядочки. Прикольні. Е, що по висіву? Давайте посчитаємо. Тут ми трошки, звісно, два через один густоту увеличили. п'ять. Так, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят, шістдесят один, шістдесят два, шістдесят три, шістдесят чотири, шістдесят п'ять, шістдесят шість, шістдесят сім, шістдесят вісім, шістдесят дев'ять, сімдесят, ну сімдесят, да, ми і виставляли сімдесят, сімдесят п'ять получалося так. Е, не знаю я. Я був проти. Е, це в мене тато настояв, щоб два через один е, увеличувати норму. Я хотів її залишати ту саму, ну думаю, максимум там на п'ять зернин там увеличить, щоб було не п'ятдесят п'ятдесят п'ять, а шістдесят, е, там п'ятдесят п'ять шістдесят. Ну, він сказав, буде малувато. Давай попробуємо так. Ну, попробували так, подивимося, що воно, ну, наразі красиво, питань нема. Сіяли без добрив, тому, ну, далі смисла немає йти, давайте цю сторону ще покажу. Сіяли без добрив, е, цей рік, ну, на жаль, по фінансам дуже нас вдарила. Спочатку приморозки вдарили весняні, потім засуха добила соняшник. І якби вже було не до добрив, скажімо так, в цьому році. Е, на жаль, надіємося, що тут перед цим ми в соняшник вносили і непогано вносили. Дай Бог, воно залишилося, е, і воно віддасть е, все це діло на зернові. Так, маємо сходи, тому все. Е, наступне відео їду на демоділянку. Все, до зустрічі. Слава Україні!